Уже дев'ятеро загиблих та понад 70 поранених. Серед них 10 дітей. Це наслідки ракетної атаки по Дніпру і передмістю. І цифри ці ще не остаточні, бо на місцях прильотів досі гасять пожежі і розбирають завали. Російські терористи атакували регіон "Іскандерами", пошкоджені будівлі та інфраструктуру рахують десятками. Ольга Павловська про все докладніше.
Вибухи один за одним майже одразу після оголошення тривоги пролунали у Дніпрі та передмісті близько 11 ранку. Спалахнули потужні пожежі. Їх і досі гасять рятувальники, а от кількість потерпілих щогодини зростає.
Когда взрыв это, и вот оттуда как бы типа пламя какое-то, а потом дым, дым, дым пошел. Я ж бегу, знаю, что девочка сейчас кричать будет, а оно второй взрыв, и опять пламя.
И вот это туда какой-то кусок полетел в ту сторону.
И кусок такой по небу полетел.
Загиблі та поранені у Дніпрі та Самарі, потерпілих вже понад 70, серед них 10 дітей. Стан п'ятьох постраждалих тяжкий, медики роблять усе можливе. Пані Тетяна після надання медичної допомоги чекає, аби дізнатися, чи вціліло щось в її кімнаті в гуртожитку.
Услышали звуки, пошли в коридорчик. Я открыла просто железную входную дверь. Взрывной волной тут поранення. Как жива осталась, не знаю.
Під ударом потяг Одеса-Запоріжжя, що саме під'їжджав до Дніпра. У вагонах вибуховою хвилею вибило вікна. В Укрзалізниці повідомили, жертв серед пасажирів та працівників немає, та є потерпілі.
Ну, пасажирські в такому стані всі вагони. Повибило ті вікна осколками. Ранило пасажирів, пошкоджений локомотив.
Мы ехали в этом вагоне, и он туда, блин, прилетело, короче. Взрыв такой был, я упала.
Побито гуртожиток та десятки приватних будинків. Люди кажуть, не встигли сховатися в безпечні місця.
Мы зашли в ванную и там сидели, и я вижу то, что вылетает окно, вылетают двери закрытые. И мы, получается, выбежали по осколкам <laughs> и зашли сюда, получается, в убежище прибежали.
Тяжелый взрыв.
Тяжелый, да.
Ну, я ж сразу, она влетает, я ж, дитё прибежало, вся дрожит. Опять взрыв, и вот это все вот туда ушло. У меня гараж, ворота открылись в обратную сторону.
19 шкіл потрощило. Під час канікул учнів всередині не було, а дошкільнят встигли спустити в укриття. Троє працівників дістали поранення, також 10 дитсадків понівечено. Дивом малюки вціліли.
Ми спустились в укриття, як тільки почалась тривога, ми одразу спустились в укриття і почались вибухи.